Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті. І сьогодні ми з вами наше заняття почнемо із загадки. Слухайте уважно загадку і скажіть, про що ж йдеться? Наче включили світло, заховали в скриню день, небо зорями розквітло, місяць заспівав пісень. Як ви вважаєте, про яку частину доби йдеться в загадці? Це ніч. А послухайте ще одну загадку. В цій порі на небі сонце, радо кличе промінець, видно все крізь віконце, бавить листя вітерець. Як ви вважаєте, а це яка частина доби? Так, а це день. Отже, день і ніч. Погляньте сьогодні, хто до нас завітав. Це Знайка. Він спостерігав за небом і хоче поділитися своїми враженнями та знаннями.
Привіт, дітки! Кожного дня я ходжу на прогулянку на вулицю і спостерігаю за небом. А ви знаєте, якого кольору небо? Небо блакитного кольору. А чи бачили, які хмарки на небі? Так, бачили. А які вони хмарки? Вони легенькі, пухнасті і білі. А якщо уважно дивитися на хмаринки, то можна побачити різних тваринок, що можуть їх нагадувати.
Дякуємо тобі, Знайчику. Дітки, а зараз роздивіться уважно ось такі картинки. І скажіть, будь ласка, яке небо навіює сум? Так, це похмуре небо. Діти, а яке зображення неба навпаки радує нас? Так, це ясне безхмарне небо. А що ми можемо сказати про нічне небо? Яке воно? Воно яскраве, загадкове, чарівне. Нічне небо усипане маленькими зірочками, що яскраво світять вночі. Пограємо в гру «Ніч або день». Коли ми можемо побачити хмаринки? Вдень чи вночі? Коли ми можемо побачити зірки? Вдень чи вночі?
Коли ми можемо побачити сонечко вдень чи вночі? Коли ми можемо побачити пташку вдень чи вночі? Коли ми можемо побачити місяць вдень чи вночі? Послухайте казочку і скажіть, чи може місяць зігріти?
Як зайчик грівся взимку проти місяця. Василь Олександрович Сухомлинський. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця. Просить: "Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати". Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже: "Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи". Пострибав зайчик, зарився у скирту, виглядає, усміхається. "Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле".
Діти, чому зайчикові було холодно? Бо на дворі була зима, віяв вітер, відчувався сильний мороз. У кого зайчик просив тепла? А зайчик просив тепла у місяця зігріти його. Як допоміг місяць? Він порадив зайчикові заритися у сніг соломи. А чи зігрівся, дітки, зайчик? Так, він зігрівся. Діти, а чи правда місяць може зігріти, наче сонечко? Ні, воно не може зігріти. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей. До побачення!